Сьогодні хочу вам розповісти про те, як часто Господь нас бере, як своїх малих дітей, за руку і приводить туди, куди насправді потрібно. Декілька днів тому ми з моїм нареченим дуже сильно хотіли потрапити до його батьків. Проте часто сумнівалися, чи вийде нам все ж поїхати, оскільки не факт, чи його б відпустили з роботи. Ми молились про це, ми навіть задовго до свят ми молилися саме, що ми дуже хочемо, Боже, допоможи нам поїхати до моїх батьків, до його батьків. І до моїх батьків ми все ж потрапили, я була дуже щаслива, проте до його батьків залишалось питання, чи все ж його відпустять, яким чином нам добратися туди, і чи взагалі ми зможемо хоча б декілька днів там побути. Тому як це все відбувалося? Ми нарешті знайшли квитки. Дорога дуже далека, і ми все ж таки вибрали такі квитки, якщо доведеться все ж в останній момент повернутися в те місто, де працює мій наречений, ми можемо з пересадкою зупинитися в столиці і звідти вже поїхати туди, куди потрібно. І ось ми вже сідаємо в потяг. <laughs> До останнього часу ми не знали, чи вийде все ж поїхати, ми їдемо. І в мене одразу така думка: дитино, не тривожся, не тривожся, довірся мені. І я знаю, що це Бог, він дуже часто, ось знаєте, розмовляє з нами саме в думках, проте ми повинні навчитися розрізняти наші думки та слова від Бога. Так, це складно, проте якось інколи і навіть сумніваєшся, так? Але з часом ти вже в деяких речах на 100% впевнений, в деяких інколи сумніваєшся, а деколи розумієш, що ні, це точно мої думки. Я знала на всі 100%, що це Господь каже: не тривожся, все буде добре, покладися на мене. І, знаєте, я не так вже хвилювалася, я повністю відпустила цю ситуацію, я така: Боже, я тобі довіряю, все буде супер. Мій наречений, він також довіряє Богу, проте все ж, знаєте, йому трішки складніше, адже він дуже хотів потрапити до своїх батьків і повністю розслабитися, це було так трішки важкувато. Ось ми їдемо, і нарешті йому зателефонували, сказали, що так, окей, все добре, їдь без проблем. І, слава Богу, все вийшло. Ми їдемо в потязі, проте так склалося, що ми взяли квиток на потяг до іншого міста, адже прямих потягів до того міста, куди ми їхали, не було. І з того міста до потрібного нам їхати десь плюс-мінус годинку. Ну, ми не хотіли турбувати батьків, вирішили, що поїдемо автобусом. Але як це все склалось? Взяли такі квитки плацкартні, адже більше не було взагалі квитків практично, що ось були верхні місця та збоку, ось так, бокові. Тобто виходило, що нам було дуже незручно їхати разом, і ми через це трішки хвилювалися, але вже подумали, ну, так як дорога довга, то просто ляжемо спати і все.
Але як же Бог про нас протурбувався, зараз все розкажу. Ось ми їдемо, і поки не було людей, ми сиділи тільки на нижніх місцях, а збоку нас сиділа жінка з дитиною. І ми помітили, що вони грають в Уно. Така карткова гра, ми дуже її також полюбляємо, і навіть ми взяли її з собою. Ну і вони грали, потім мама вийшла до вбиральні, а ми вирішили також з нареченим пограти. Ось ми граємо, а ця маленька дівчинка, вона до нас підсіла, так дивиться, дивиться. Ну, і ви знаєте, я не можу сказати, що я така дуже соціальна людина насправді, але тут ось мені така думка виникла, кажу: "Хочеш з нами пограти?" Вона каже: "Ну, так, давайте". І ось це ми почали з нею грати, потім ще прийшла мама, до нас приєдналася, і ми оце разом грали. Потім розговорились, і виявилося, що ця жінка з дитиною, вони з того міста, куди нам потрібно. І їх з того міста, куди ми прибудемо, забере чоловік і відвезе туди, куди нам потрібно також. І вона нам запропонувала поїхати з ними. В цей момент я така: "Боже, дякую, дякую, дякую", тому що нам потрібно було б досить довго чекати автобуса, незрозуміло, коли б він там приїхав, і, можливо, довелося б телефонувати до батьків чи до друзів, щоб вони нас забрали. А ми не хотіли їх турбувати зовсім. А ще саме найголовніше, що це була неділя, і ми хотіли потрапити на службу Божу, так? Вона була в годині 11, тому плюс-мінус ми встигали, але все ж ми дуже хвилювалися, що може не бути автобуса. А тут нас прямо машиною підвезуть. Наче диво? Я б сказала так, Господнє диво. Потім, як виявилося, ми ще розговорились про те, що їхня подруга, на жаль, не поїхала з ними в потязі. І верхнє місце, яке було нам дуже зручно з нареченим, щоб ми так разом поряд лежали, воно вільне. І вона запропонувала нам, ну, моєму нареченому, пересісти. І як результат, ми змогли нормально разом поруч лежати, дивитися там фільми, мультики, так, і щасливо приїхати до його батьків. І саме головне, чому нас Бог привів туди і настільки легко, без якихось випробувань. Тому що, як виявилося, 2025 рік, він є ювілейним. І саме для цієї церкви є дозвіл на повний відпуст гріхів. Тобто, що це означає? Якщо ми йдемо в ту церкву, сповідаємося, причащаємося, то нам пробачаються абсолютно всі наші гріхи з самого дитинства. Навіть якщо ми колись чи забули їх сказати, чи зараз не пам'ятали, щось там пропустили, так? То Господь пробачає всі гріхи. І ми одразу зрозуміли, що Бог нас привів саме через цю причину. Але це ще не все. Окрім цього, ми посповідались, причастилися, до нас після служби підійшов священник, проте ми його не знаємо особисто.
Але він наче все знав. Він нас почав розпитувати, як ми, як у нас справи, що він нас дуже радий бачити. Можливо, не знаю, можливо, він як людина нас з кимось сплутав, але в мене було таке відчуття, наче сам Ісус говорив устами цього священника. Він був такий приємний, такий щирий. Від нього, знаєте, от прям сяяло любов'ю і добротою. І він з нами поговорив. І я просто розумію, що Господь, він дійсно міг говорити устами цього священника, і він нам в серце такий спокій, мир подарував, що я була дійсно дуже приємно здивована. І я знаю, що це дійсно сам Господь нас привів для того, щоб з нами поговорити. Тому, друзі, повністю уповайте на Бога, адже Він завжди візьме вас за руку і приведе туди, куди дійсно буде потрібно.